Вітаю вас! Сьогодні темою нашого уроку буде староанглійська балада «Король Лір і його дочки. Моральний урок у творі «Король Лір як вічний образ». Балада, в якій звучать вічні питання добра і зла, складні відносини батьків і дітей, які передавалися із вуст в уста багатьма поколіннями. Вона не втратила актуальності й сьогодні. Головні герої балади: Король Лір, правитель в Англії, Регана, старша дочка, Гонорелія, середня дочка, Корделія, наймолодша дочка. Зазвичай у фольклорі у казках представлені три сини. Описується їхня відвага, сміливість, боротьба з ворогами. В баладі «Доньки» акцент зміщено в бік етики, що перемагає в людині, які її моральні засади. Звернемо увагу, що часові межі дії не вказано остаточно, колись давно. І це не має особливого значення, тому що історія про відносини батьків і дітей, вона типова, близька читачам різних поколінь. В Англії колись був король Лір і панував собі на честь і славу. Мав повагу він і в сусідів мир, і забезпечену державу. Поміркуйте, чому час в баладі чітко не окреслюється? Бо мова йде про вічні моральні проблеми. Між іншими достатками його були також три доні гожі, пригарні, свіжі, що перевищали красою три червоні рожі. Дочки короля – його гордість, метафора красою три червоні рожі. Чи так це? Про яку красу піде мова в баладі? Зовнішню чи внутрішню? Та королю подобалось старому раз їм питання предложити. Котра з дочок моїх найбільш мене потрафить обложити? Потіха старості моєї ви, тож по черзі хай кожна скаже, яку найбільшую любов мені вона ділами своїми докаже.
Звертаючись до дочок, король, який звик усюди чути лише хвалебні промови, мимоволі змушує своїх дочок ліцемірити. Бажаючи отримати якомога більше, вони готові дати свідомо хибні обіцянки. Їх мета не майбутнє батька, а отримання частини спадщини. Регана. Мій отче, як мені вас не любити? Якби яка пригода надійшла, готова я за вас і кров пролити. І хоч і серце би моє криваве на штуки посікти хотіли, воліла б я, ніж мала допустить, аби яку ви прикрість потерпіли. Гонорелія. І я, сказала другая на те, волю хоч би найтяжче бідувати, прийняти муки і ганьбу, ніж би ви біди якої мали зазнавати. І лише молодша дочка Корделія відверто говорить про те, що, на жаль, король не почув і навіть розгнівався, про свій дочірній обов'язок. Я рада, мовила Корделія, обов'язок дитячий весь сповняти, слухняна бути вам усім, і більш не в силі я нічого вам сказати. Королю Ліру легше увірувати у спорожнілі обіцянки, аніж почути голос правди. Його вердикт швидкий і жорстокий. Володар не лише нічого не залишив Корделії у спадок, він зробив її вигнаницею, прирік на гоніння і поневірення і загальну зневагу. Яке рішення прийняв король? Які риси його характеру можна відзначити? Егоїзм, самовпевненість, невміння відрізнити істину від брехні, жорстокість, недалекоглядність. Бачимо справжню суть держави, яку очолює король Лір. Все ґрунтується на страху, підпорядкованості, угідництві, ліцемірстві. Корделія, вона сирота, вона відкинута не лише родиною, коли люди бояться висловити їй будь-які співчуття, допомогти чимось, йдучи проти волі короля, викликавши його гнів. Яких підданих, яких дочок виховав король? У світі, де він править, немає місця щирості, доброті, правді. Невздовзі самовпевнений король пізнає плоди своїх зусиль і гірко заплатить за власну помилку.
Як поводиться Корделія, як переносить випробування, що випали на її життєву долю? Рідна країна для неї – це чужина, близькі люди прирекли на страждання і самотність. То й не дивно, що вона віднайшла своє пристанище у чужій державі. Аж як до Франції дісталась, скінчилася її недоля. На кращім ґрунті запишалась, мов гарний цвіт з чужого поля. Король французький, як пізнав її, не дбаючи на гнів батька старого, за королеву взяв її до себе, на радість королівства свого. Чому французький король не тільки прихистив Корделію, а й взяв її за дружину? Звернімо увагу на художні засоби, метафору та порівняння, мов гарний цвіт з чужого поля. Чесність, щирість, доброта, справедливість, уміння гідно переносити будь-які випробування винагороджуються і призводять до перемоги. Як король Лір поплатився за свою довірливість? Лір втратив владу, а Регана та Гонорелія її придбали. Лір старий, а дочки молоді. Тепер Лір опинився у положенні Корделії. Старші дочки звертаються з ним не краще, ніж він поводився з нею. Щоразу там було мов медове, та не задовго стало квасом. У наведеній метафорі міститься гірка іронія, улесливі обіцянки, солодкі промови дочок обернулися грубістю та жорстокістю, гірким розчаруванням для Ліра. Регана принизила свого батька як короля, відмовивши йому в атрибуції влади. Гонорель принизила ще більше, не як короля, а як людину, запропонувавши йому жити зі слугами та споживати недоїдки. Так обі донечки подвічі його відправили без жодного пардону. Жебрацький кий узяв у руки той, що королівською носив корону. Такий результат життя Ліра, така глибина його падіння, мабуть, у світовій літературі подібного прикладу немає. Який літературний прийом використовується в баладі? Прийом контрасту, протиставлення, антитеза. Король жебрак, бо позбавив себе влади, віддавши все дочкам-зрадницям. Батько жебрак вигнав ту, яка його по-справжньому любила. Лір надто пізно зрозумів, що коли він був королем, не зміг повною мірою бути ще й людиною.
Як поставилась до батька жебрака Корделія? Яким чином довела йому свою любов та відданість? Дочка, як лиш про горе батька вчула, сей час йому з підмогою прийшла, свою зневагу давнюю забула, йому потіху й радість принесла. Корделія залишається відданою дочкою, поводиться як слухняна дитина, незважаючи на жорстокість батька в ставленні до неї. Чим закінчується балада? Якими є моральні уроки цього народного твору? Фінал балади трагічний. Гинуть усі герої. Але які різні ці смерті? Корделія героїчно гине, обстоюючи справедливість, виборюючи честь і права свого батька. Регана і Гонорелія були страчені, обох сестер одноголосно на карту смерті засудили. Зло має бути покараним. Король Лір сам собі виносить вирок, карає себе за вчинену помилку. Розуміння, що він певною мірою винен у загибелі Корделії, спричинили смерть героя. Король Лір пройшов важкий шлях від засліплення лестощами до прозріння. Шлях страждання та спокути змінюють героя. У фіналі твору ми бачимо люблячого батька, людину, що картає себе за учинену ним несправедливість. Символ, художній образ якому притаманні інакомовна багатозначність і глибина узагальнення. Король Лір – символ трагічної батьківської любові. Вічним називається образ, який виходить за межі літературного твору і має загальнолюдське значення. Король Лір посів гідне місце в галереї вічних образів світової культури. Він змальований не тільки в міфах, літописах, староанглійській баладі, а й у п'єсі видатного англійського драматурга Вільяма Шекспіра «Король Лір», яка була написана в 1608 році. Ця історія час від часу відроджується в різних видах мистецтва – літературі, живописі, опері та балеті. Домашнє завдання. Напишіть твір. Які важливі життєві істини ти усвідомив, прочитавши фольклорну баладу «Король Лір і його доньки»? Дякую за увагу. Урок провела Чернявська Ірина Ремівна.